У 2026 році модернізований транспортний літак Ан-26 знову з'явився на авіабазах Повітряних сил України, довівши, що легендарна машина здатна залишатися актуальною навіть через десятиліття після свого створення. Інженери українських авіазаводів провели глибоку модернізацію, зосередившись на підвищенні безпеки, економічності та бойових можливостей літака. Силова установка отримала оновлені турбогвинтові двигуни з цифровою системою управління, що забезпечує кращу паливну ефективність і надійність у складних кліматичних умовах. Кокпіт Ан-26 було повністю перероблено, аналогові прилади замінено на сучасні цифрові дисплеї, інтегровані в авіоніку українського виробництва. Це дозволило екіпажу мати повну ситуаційну обізнаність у реальному часі. Також було модернізовано системи навігації та зв'язку. Тепер Ан-26 може виконувати польоти у міжнародному повітряному просторі відповідно до стандартів Північноатлантичного альянсу. Військові версії отримали нову систему електронного захисту, що підвищує виживаність літака під час операцій у зоні бойових дій. Особливою гордістю стала можливість швидкої переобладнаності літака від вантажного до медичного або десантного варіанту. У 2026 році модернізований Ан-26 став важливим елементом української логістики, допомагаючи доставляти гуманітарні вантажі, техніку та особовий склад у найвіддаленіші куточки країни. Ан-26 довів, що навіть після десятиліть служби українська авіаційна школа здатна поєднати традиції й інновації, створивши машину, яка служить надійно, ефективно і з гордістю несе синьо-жовтий прапор у небі.